Привіт. Ну що ж, ось і закінчилось літо, скоро дуже буде зима, тому, по-моєму, настав час поговорити про одяг. Поговоримо про принципи левелів та леєрів, або ж рівнів та слоїв, про матеріали, про бюджети. Поділюсь своїм обмеженим досвідом та досвідом інших людей, військових та цивільних з інших країн світу, з якими мені довелося спілкуватися на цю тему. Чому ж взагалі, на мою думку, ця тема надзвичайно важлива? Так це тому, що гіпотермія – це далеко не жарти, і від неї буквально можна померти. Не варто ставитися до цієї теми дуже легковажно і вважати, що ви воїн-вікінг, якому холод нічого не зробить. Насправді, усю важливу інформацію з цього приводу неможливо осягнути у одному короткому відео. Але сьогодні я зроблю неможливо, а саме тому обов'язково просто зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Ще дуже багато тем, про які варто поговорити. Одразу звертаюся до тих людей, які вже мають досвід у хайкінгу, трейлінгу, кемпінгу. Звичайно, усі принципи залишаються незмінними, але є декілька нюансів. По-перше, бойові умови означають набагато більш жорстокі випробування для вашого одягу. Більшість часу у русі ви будете мокрі. А також те, що переважну більшість часу ви не зможете розводити багаття. Почнемо з базової бази. Давайте зафіксуємо декілька певних фактів. Людське тіло здатне самостійно здійснювати терморегуляцію за рахунок хімічних процесів, тобто це процеси метаболізму, розпад макронутрієнтів на енергію, та фізичних процесів віддачі тепла навколишньому середовищу, а саме їх чотири штуки. Перше – це радіаційна тепловіддача. Ваше тіло постійно випромінює тепло в навколишнє середовище. Конвекція, тобто умовно повітря або вітер, який холодніший за вас, забирає ваше тепло. Теплопровідність, тобто ви лягли на холодну землю або чіпаєте холодні об'єкти, ви проводите і віддаєте тепло цим об'єктам. І що нас цікавить в даній темі найбільше, це випаровування води. Тобто це піт, який випаровується з поверхні вашої шкіри. Основна його проблема, що він вас охолоджує досить швидко, і те, що він залишається на тілі навіть після того, як воно досягло потрібної температури. Переходимо з базової бази до просто бази, а саме до принципів класифікації слоїв одягу. Почнемо ми не з семи рівнів, а з трьохрівневого принципу. Він більш старіший, можливо, але він універсальніший і простіший для розуміння. Базовий рівень, або ж base layer, відводить піт. Середній рівень, або ж mid layer, утеплює. Це не обов'язково один слой, або шар, або рівень. Їх може бути і два, а може бути навіть і три. І рівень оболонки, тобто shell. Захищає від вітру, опадів, може бути як із додатковим утепленням, так і без, може дихати більше, а може дихати і менше. Переходимо до семи рівнів. Загалом я б не сказав, що цей принцип прийшов на зміну трьохрівневому. Сім рівнів – це скоріше більш детальна інструкція про те, який саме функціонал повинен виконувати певний одяг. Ви ніколи не будете носити усі сім рівнів одночасно. І загалом цей принцип він може відрізнятися в залежності від компанії, країни, армії і так далі. Але тим не менше я постарався зробити цей список максимально універсальним. Про матеріали, який матеріал використовувати, а який не використовувати, ми поговоримо одразу після цієї секції. Перший рівень, він так само, як і в трьохрівневому принципі, просто відводить піт.
Це може бути або синтетика, або шерсть мериноса, або їхня комбінація, але ніякої бавовни. Другий рівень, він все ще дуже добре відводить піт, але вже має трошки інсуляції. Це ті самі матеріали в цілому, просто трошки товстіші. Третій рівень – це ще більше інсуляції і ще менше потовідводу. Зазвичай третій рівень не має гарного захисту від опадів, вітру. Але я хочу наголосити на тому, що на сьогоднішній день ринок має надзвичайно широку пропозицію. І третій рівень, який має при цьому хороший захист від вітру та опадів, це взагалі не рідкість. Основні матеріали – це синтетика, фліс, шерсть та пух. Четвертий рівень – це насамперед сильний захист від вітру та опадів, відсутність інсуляції. Свого роду це дощовики. Але знову ж таки, враховуючи різноманітність сьогоднішнього ринку, ці дощовики теж бувають доволі різними. Вони можуть дихати добре, можуть майже не дихати, якщо ми говоримо про повну водостійкість. Загалом, на мою думку, та й не тільки на мою, дощовики на сьогоднішній день не дуже потрібні у місцях, де не надзвичайна кількість опадів. Сучасні курточки дуже добре справляються із помірною кількістю опадів та вітру. П'ятий рівень – це так званий soft shell. Тобто це легенька, м'яка курточка, яка має дуже непоганий захист від, знову ж таки, опадів та вітру, але при цьому майже не має інсуляції. Її основна інсуляція, якщо можна так сказати, це якраз і є захист від конвективних втрат тепла. Шостий рівень – це так званий хардшел. Тобто це вже курточка доволі жорстка, вона має хорошу інсуляцію і вона має надзвичайно хороший захист від опадів та вітру. Відповідно, зазвичай вона дуже погано дихає. Ну і сьомий рівень – це просто зимовий костюм. Це умовно хардшел із надзвичайною інсуляцією, надзвичайним захистом від вітру та опадів. Не дихає взагалі. А тепер давайте все ж таки поговоримо про матеріали, їхні плюси та мінуси для потовідводного та утеплювального шару. Про зовнішнє говорити сенсу не дуже багато, тому що там все робиться із синтетики. Золотим стандартом на сьогоднішній день для першого рівня для нас є шерсть мериноса. Або ж скоріше поєднання шерсті із синтетикою для кращої витривалості. Чому саме шерсть? Тому що ми за даність приймаємо, що в динаміці ми будемо перманентно мокрими. І хоч шерсть і висихає доволі довго, але її основна властивість – це те, що вона утримує надзвичайну кількість тепла, навіть при тому, що вона мокра. Цей відсоток набагато більший, ніж з будь-якою синтетикою. Але меринос, звичайно, дорогий, синтетика буде дешевшою. Але якщо ми говоримо про шкарпетки, я б все ж таки дуже сильно, надзвичайно радив брати шкарпетки з шерсті мериноса. Якщо ми говоримо про перший рівень для ніг, то тут в цілому можна брати синтетику. Тому що, по-перше, ноги пітніють набагато менше, ніж тіло, а по-друге, їх можна використовувати як свого роду додаткове охолодження. Тим не менше, для низьких температур мати підштанники, кальсони, термоштани обов'язково. Також одразу зазначу, що для наших реалій цілком достатньо бойових штанів, які мають під собою термоштани, Не обов'язково мати софтшел штани. В цілому, насправді, неважливо, якого саме бренду виробника буде мериносова кофта або футболка. Якщо хочеться якісного, можете переглядати наші спортивні магазини, а також військові магазини по типу Abrams або Punisher, які імпортують хороший одяг. Золотим стандартом для утеплювального шару є насправді синтетика. Але перед тим, як ми розглянемо деталі, варто також зазначити, що і фліс, і шерсть все ще мають місце на ринку. Пух не дуже, тому що він надзвичайно погано утримує свої утеплювальні властивості, коли мокрий, і він надзвичайно довго сохне. Фліс і шерсть, вони достатньо бюджетні, але вони мають проблему співвідношення ваги до тепла. Вони дуже погано компресуються, тому займають дуже багато місця в рюкзаку, в баулі і так далі. Також фліс дуже класно горить, що не дуже класно для бойового застосування. Загалом дуже товсті фліски або шерстяні кофти на сьогоднішній день вже не є релевантними, і синтетика їх переважає в усіх якостях. Повертаючись до синтетики, тут важливо розуміти, що утеплювальна синтетика – це технології, це патенти, і це не буває дешево, на жаль. Наповнювачі, які мають світову репутацію. ClimaShield Apex, Snugpak Softy, G-Loft, PrimaLoft Gold, саме Gold, не якийсь інший. Ну і Polartec, в принципі, непоганий, але знову ж таки Polartec – це фліс. Виробники одягу світового рівня, які використовують ці матеріали, це в основному Carinthia, ю еф Pro, Patagonia і Outdoor Research. При вибору зовнішньої оболонки, тобто softshell або hardshell, звертайте увагу на комірець. Буде добре, якщо він буде високим, тому що тепло дуже любить виходити через гору. Ну що, перейдемо до загальних рекомендацій. Мій досвід, він в основному статичний та нетривалий. Особисто я останньою зимою користувався шкарпетками літніми від PeakTac і зимніми від п'ять одинадцять в два шари. Термоштанами користувався від Under Armour, і термофутболкою, і термокофтою користувався від Under Armour теж в два шари. Для більш утеплювального шару я брав фліс і шерстяну кофту, іноді в два шари також. Із курток це була софтшел і хардшел. Можу сказати, що найгірший період часу в зимовий день – це від третьої ночі до шостої ранку. Надзвичайно рекомендую в цей час залишатися або у спальному мішку, або хоч трошки рухатись, тому що мало що допомагає в цей час. В динаміці бажано не застосовувати утеплювальні шари взагалі. Якщо перед виконанням динамічної вправи вам тепло і комфортно, ви щось точно зробили не так. Бажано на технологічний одяг накидати звичайну плотну форму. По-перше, щоб захистити високофункціональний одяг від руйнування, а по-друге, щоб зберігати маскування. В такому ж випадку бажано, щоб форма, звичайно, була на розмір або навіть два більше. Якщо ви берете синтетику як ваш базовий леєр, впевніться, що вона дуже добре прилягає до вашого тіла. У мене ще була кофта більш дешева, яка не дуже добре прилягала, і вона явно втрачала набагато більше тепла. Рукавиці краще використовувати в два шари. Перший – це там тактичний і зручний, і другий – це утеплювальний. Завжди майте з собою якийсь снек для поповнення калорій в організмі. Тепло генерується за рахунок метаболізму. Якщо ви голодний, то ви холодний. Пару слів про Гортекс. Гортекс – це хороший матеріал, він відводить воду зсередини та захищає від неї ззовні. Він водовідштовхувальний, не водонепроникний. Також проблематика Гортексу в тому, що якщо ви дуже сильно пітнієте, його легко перенавантажити.
Якщо ви його перенавантажите, він перестане відводити воду зсередини, і це може погано закінчитись. Обов'язково майте з собою пончо. Пончо, воно багатофункціональне. Мало того, що з нього можна зробити укриття замість палатки, воно ще й воду не проникне і допомагає із захистом від вітру та утримує трошки тепла. Також воно займає абсолютно смішний об'єм місця, тому я просто не бачу проти ніяких, щоб його не мати з собою. На кінець вийдіть на пробіжку у своїй конфігурації одягу для тесту. Якщо під кінець пробіжки ваш утеплювальний чи зовнішній шар будуть трошки мокрими, це буде означати, що ваш леєрінг працює. Звичайно, це не вся інформація на цю тему, але, на мою думку, це достатня база для того, щоб ви зробили висновки і змогли підібрати те, що підходить саме вам. Всім дякую за увагу і топайте магазин зараз, поки ще є товар і поки не задрали ціни до небес.